Завершуємо нашу роботу над схемою розташування елементів перекриття. Заходимо на другий листочок, і вони ось будуть розташовуватися ось тут праворуч в верхньому куточку. Що ми робимо? Звичайно, Defpoint, лист, ставить вид. Можете робити по-іншому, як кому зручно. Можете через видовий екран створювати видовий екран і через нього. Так. Клікаємо всередині два рази, перевіряємо, що це масштаб 1 до 100, якщо ні, то змінюємо. Виходимо з видового, клікаємо два рази. Плюс-мінус отут десь буде стояти наше перекриття. Які ми розміри наносимо? Головна рисування, наша напрямок розмірних ліній 15 мм і орієнтир. З усіх чотирьох сторін я нанесу з трьох, тому що торець я просто потім відзеркалю. І наверху. Нагадую, 15 від самої виступаючої частинки будівлі. В мене це балкони та лоджії. Переходимо анотації, розмір. Виносимо відстань між координаційними осями. Поставили. Продовжити між координаційними. Базовий. Від краю до краю. В мене тут не дотягнулося, беру і перетягаю. Далі торець, те ж саме. Між координаційними, уважно, ось 1200 поставили. Продовжити. Поїхали. І базовий. Базовий. Виділяємо його і підтягуємо. Так, ось тут я підтягну, тому що не хочу, щоб воно тягнулося через усю мою лоджію. Мені цього не потрібно, тут лишніх ліній не потрібно. Те ж саме я роблю зверху, відстань між координаційними осями і загальна. Так, подовжую розмірні лінії. Тут мені достатньо тільки цієї, ці дві подовжую і ось цю, мабуть, одну, і мені достатньо. Подовжую до 10 мм. Якщо потрібно, я ось перенесу, нагадую, не можна тут залишати, треба переносити текст в сторону. Тут в мене також перенести тільки текст. Тепер заходжу на перший листочок, виділяю кружечки, тільки виділяю кружечки з цифрами.
На клавіатурі Shift-Ctrl-C, базова точка, ось вона, заходимо в другий листочок, Ctrl-V, причіпляю. Так, точно бокові АБВ і верхні. Виділяю, Shift-Ctrl-C, за А чіпляюся, Ctrl-V. І сюди, так, приліпила. Так, точно наверх. Так, все я зробила. Тепер оці розмірні лінії мені треба віддзеркалити. Головна віддзеркалити. Ні. Я ось ці координаційні маркування прибираю. А і Б. 5100 вертаю на 3 мм, щоб хвостик не висів. І оці 12600 не можуть бути внизу, то воно відзеркалилося і так воно перенесло. Все, прибираю зайве. Поки що можу залишити на тому місці або трішечки нижче перенести. Це зараз не має ніякого такого великого значення. Все ми завершили, і те ж саме я зроблю в другому завданні. Хто не зрозумів, можете переглядати, хто зрозумів, можете виконувати. Вставіть від наші креслення, плити перекриття. Обов'язково заходжу в видовий екран і перевіряю правильність масштабу. Виходжу, клікаю два рази. Даю орієнтири 15 мм від самої виступаючої частинки будь-якого вашого креслення. Неважливо, що це за креслення. Так, відстань між координаційними осями. У мене ось тут десь тягнеться 1200, я пам'ятаю. 1200. Продовжити. І ось тут. Я потім попідтягую, щоб не було цих хвостів. Базовий. Так, перевіряю, щоб дотягнулося до самого, самого краю. Де в мене тут до краю? Оцю лінію, звичайно, я підтягну, тому що мені не потрібно такі хвости. І я дивлюся обов'язково, щоб в мене не збився розмір. Уважно переглядайте, тому що ви можете підтягнути, а він у вас зіб'ється цей розмір.
Так. Ось так, можна було схватити два одразу, я не схватила. І так далі. Наносимо. Бачите, 10 я щось захватила, криво, косо, уважно. Нанесла розмірні лінії, заходимо в перший листочок, копіюємо кружечки за будь-яку Shift-Ctrl-C і базова точка. Так, сюди Ctrl-V. Я за дев'ятку копіювала, причепила. Знову все те ж саме. Верхні координаційні осі. Shift-Ctrl-C. Переходимо на другий листочок, Ctrl-V. Причепили. І так все інше. Все, я завершила нанесення розмірів на схемі розташування елементів перекриття. Це робиться дуже швидко, тому, будь ласка, все залишаю поки так. На цьому ми завершили нанесення, будемо переходити до виконання креслення фундаментів.